І всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow. В кожного із нас є як улюблені, так і навпаки ненависні проекти кінематографу. Але будемо відвертими, іноді буває так, що тобі дуже сильно подобається якийсь мульт, фільм чи аніме, проте один чи декілька його героїв надзвичайно дратують. Іноді на це є логічні причини, а іноді ти й сам до кінця не розумієш, чим саме персонаж тобі так не подобається. І в цьому випадку швидше тебе дратує сукупність всіх його особливостей, а не одна конкретна. Тож в цьому відео я представляю вам суб'єктивний топ-10 ненависних персонажів мультів. А під завершення ролику я також поділюсь навпаки улюбленими для мене героями. Тож дивіться його до кінця. А поки я по традиції маю сказати слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Десяте місце — Король Джуліан з Мадагаскару, Пінгвінів та одноіменного шоу. Знаю, що більшість терпіти не може Морта з цієї франшизи, проте я вважаю, що Джуліан нічим не кращий. Це тупуватий герой з надзвичайно високою про себе думкою. А те, як він відноситься до своїх підданих, також не викликає позитивні про нього враження. І якщо в Мадагаскарі король Джуліан виглядав ще не так жахливо, адже фізично мав не так багато екранного часу, то в інших проектах його показували все частіше, і він починав мене дратувати все сильніше. Я вже навіть не кажу про його постійні тупі вечірки. Дев'яте місце — Кейсі Джонс з Черепашок Ніндзя. Мова йде про мультсеріал 2003 року, тобто мою улюблену версію з дитинства. Проте, відверто кажучи, цей герой мені не подобається в жодній з адаптацій. Кейсі 2003 року – це типовий тупуватий містер Мускул, що мене дратував не лише характером, але й зовнішнім виглядом. Він постійно тупить і робить необдумані вчинки. По факту це той же Раф, але при цьому ще й досить слабкий в бойових вміннях.
Сьоме місце Ізабелла з мультсеріалу Фінес і Ферб. Я дуже не люблю плоских героїв, але це саме той випадок. Єдина її особливість – закоханість у протагоніста, і фактично це все. А ще її дизайн занадто приторний та клішований. Тобто, якщо це дівчина, то обов'язково вона має ходити в рожевому, ще й з бантиком. Простіше кажучи, я ненавиджу героїв, вся сюжетка яких будується на любові до головного героя, просто щоб було. Але при цьому, як самостійні персонажі, вони надзвичайно плоскі. Шосте місце Сенсей Ву з мультсеріалу Лего Ніндзяго. Я дивився його досить давно, тому вже не пам'ятаю всі причини своєї ненависті до цього героя. Але що я можу сказати 100%, це те, що Сенсей Ву жахливий наставник, поганий брат та дядько, а ще мене надзвичайно сильно дратував їх, так би мовити, таємний роман з матір'ю Ллойда, не пам'ятаю, як її звати, тобто з дружиною його рідного брата. А ще від нього користі під час баталій було не так і багато зазвичай. П'яте місце Рейн з дому сови. Ну насамперед мене дратує його надзвичайно халтурний дизайн. Що в ньому знайшла Іда, складно уявити. Ну окей, зовнішність не головне, так його характер також не має унікальних ознак. А найголовніше, що мене дратує в цьому герою, те, що він себе називає не я, а ми. Тобто ми зробили, ми сказали. Розумію, що це якийсь розлад психіки, але все ж нічого не можу вдіяти. Після 10-го разу ця особливість почала сильно дратувати. Четверте місце Кора з мультсеріалу «Аватар. Легенда про Кору». Головна героїня, якій все давалося надзвичайно легко. На початку мульта вона вже володіє трьома стихіями, а четверту здобула не за рахунок важких тренувань, а за допомогою попередніх версій себе. Кора ніколи не вчилася на помилках і не виносила якісь уроки, а її надзвичайно складний характер викликає лише огиду. Дівчина нікого не хоче слухати і вважає, що лише вона у всьому має рацію. При цьому за всі сезони розвитку великого в цьому плані Кора так і не здобула.
Третє місце Сасі з дивовижного світу Гамбола. Розумію, що ця героїня, якщо її так можна назвати, і була створена, щоб всіх дратувати. Проте, як взагалі можна було до цього додуматись? Це найогидніша істота, яку я бачив. Думаю, більше пояснень недоцільно й наводити. Друге місце Джейс з мультсеріалу Аркейн. Не знаю, який він у іграх, але в цій адаптації це надзвичайно ЧСВшний герой, який насолоджується всією славою, в той час як Віктор не отримує жодної уваги. Джейс надзвичайно багато на себе бере, і за зовсім короткий час фактично він став головою Пілтоверу. А про те, як огидно він вчинив зі своїм наставником, годі й говорити. Також варті згадки Нія з Лего Ніндзяго, Гарольд з Тотал Драма, Клаудія з Принцу Драконів, Містер Краб з Губки Боба, Султан з Аладдіна, Меріда з Відважної та Поні з Стар проти сил зла. Але вони все ж мене дратують менше, ніж ці топ-10. І перше місце БіМО з мультсеріалу «Час пригод». Настільки я розумію, його планували як милого персонажа, проте він мене дуже сильно дратував, особливо в серії з розслідуванням зникнення шкарпетки Фіна. Мені навіть складно описати, що конкретно мені в ньому не подобається. Напевно, все. Я його просто ненавиджу, і з цим нічого не вдієш. Наприклад, по цій же причині багато хто ненавидить Хоботка з цього ж мульта. Хоч вона й планувалася як милий персонаж, але в результаті серії з нею мають найнижчий рейтинг. Щодо улюблених героїв мультів, давайте швидко і по них пройдемося. 10-те місце Гикавка з «Як приборкати дракона». Класний протагоніст, за яким цікаво спостерігати. 9-те місце Сід з льодовикового періоду. Тупуватий герой, але без нього цей мульт став би неповноцінним. 8-ме місце Зейн з Лего Ніндзяго. Найрозумніший та найбільш адекватний ніндзя з цікавою історією. 7-ме місце Ферб з мультсеріалу Фінес і Ферб. Просто він мені подобається. 6-те місце Джин з Аладдіна, надзвичайно крутий комедійний персонаж. 5-те місце Кіт в чоботях Шреку та одноіменного мультфільму. З дитинства від нього фанатію. 4-те місце Мушу з Мулан. Напевно, найкращий комедійний герой Дісней, до того ж дуже милий. 3-тє місце Еко з Аркейн, крутий герой, що спочатку здавався зовсім незначним.
Друге місце Джейк з Часу пригод, класний комедійний герой з класним дизайном. І перше місце Сока з Аватар Легенда про Аанга. Хоробрий комедійний герой, що попри відсутність магічних здібностей, на рівні з іншими подолав надзвичайно важкий шлях, щоб досягти миру між чотирма народами.